І є тут одне таке класне місце, яке мені страшно подобається. От такий міліметраж. Розбирати повністю все знов заміною термопасти мені не хочеться. Просто ізолюю двійним каптоном, цього більше, ніж достатньо. Навіть як десь ним стукнуть, то воно вже принаймні тут не коротне і не проб'є. Сліда пробою ніби тут немає дуги, але так собі думаю, що таке могло статися в будь-який момент. Китайці, що з них візьмеш? І так, що ми маємо? Маємо вхід, на нього будемо подавати постійну напругу від блока живлення. Подається вона через діодний міст трьохфазний, тому полярність значення не має жодного. Живлення того пристрою йде від 220. Воно не вміє живитися від низької напруги і він не стає на генерацію, коли немає 220. Тому вмикаємо 220. Є запуск, блок живлення запустився. Спрацювало реле. Бачимо, що є синхронізація. Появилися на гейтах транзисторів якісь керуючі імпульси. Чому вони появилися ще до того, як спрацювало по входу, як появилась напруга, ще не знаю. Не знаю, добре то чи зле. Треба розбиратися, але принаймні не постійна напруга, а є генерація. Дивимося друге плече. Тут щось інакше, недобре. Тут напруга набагато вища. Є прямокутники чіткі, але амплітуда чомусь дуже велика. А тут вона навпаки страшно маленька. Тут аналогічно низька, а тут є прямокутники. Цікаво. Тепер попробуємо подати живлення. Струм, правда, обмежу. Блимає червоний світлодіод fault, понятно, тому що воно не бачить струму. Запускається генератор, чути тріск. Споживання 260 мА, тобто напруга має появитися висока тут. Накопичення тут немає, воно відповідно відразу має вдувати в навантаження. Буду впаювати транзистори і пробувати через лампу. Силову частину розпаяв, захисні діоди поставив, тому що їх нема в транзисторах тих, що я ставив. Переробив одне кріплення, тому що прокручувалося. Це, до речі, могло бути причиною вигорання. Якщо не було прижиму, перегрівався транзистор, а потім влупив. Але то не точно. Тепер дивимося, що з того виходить, як воно себе поводить. Вмикаю 220, є запуск. Реле спрацювало. Сам пристрій в аварії моргає fail, поки що нормально, бо нема вхідної напруги. Показує, що він показує, незрозуміло. Потужність, яку вдув, струм, напругу бачить правильно. Давайте пробуємо подати щось на нього. І якщо він стане на генерацію, лампочка має засвітитися. Подаю живлення на низьковольтне. Є запуск. 1 ампер. Струму мало. Добавляю струму, лампочка би мала світитися сильніше. Не світиться.
Це не замикання. Чути тріск, свист. Лампочка в півнакалу, значить не замикання, але щось він вдуває дуже мало. Треба розбиратися, воно далеко не найкраще. А от пішло, вдуває все ж таки, 18 Вт зараз вдуває. Тріск перетворювача. Тепер ще попробую взяти потужнішу лампочку, бо вдувати він може мало, він би від того блока живлення мав вдути ватт 250, а вдуває мало, тому що мало потужна лампочка, а працює воно по напрузі. Тобто от 276 вольт і різниця між 240, що є в мене в мережі, і те, що він дає, а більше він, очевидно, дати не може, тому така мала потужність. Ось це гарно видно на виключеному пристрої. Міська мережа моя має 227 вольт умовно. Коли я запускаю додаткове живлення, напруга піднімається до 270. І так, ще раз по порядку, з виправленнями недоліків, замовчувань, помилок, що то таке і як воно працює. SUN-1000G Power Inverter. Це є on-grid інвертор, не гібрид, а on-grid. Особливість on-grid інвертора – це вдування певної потужності в мережу 220 вольт і відсутність генерації при відсутній мережі. Тобто, якщо 220 вольт в мережі немає, він вам не дасть нічого, ні вольта. Це для захисту, для безпеки. Конкретно цей екземпляр заточений під роботу з вітрогенератором, тому в нього вхід трьохфазний, три безполярності конектора, котрі йдуть через трьохфазний діодний міст і створюють постійну напругу на накопичувальних конденсаторах. Оскільки воно розраховано на вітрогенератор, вітер може робити подмухи різкі і дуже сильні, щоб воно к їбеням не згоріло, є окремий модуль на транзисторах, ось два його виходи, котрий підключається до звичайного калорифера для того, щоб поглинати викиди енергії. Коли йде порив вітру і напруга зависока, щоб не зривати генерацію, щоб воно не згоріло, воно тупо стравлює в тепло на нагрівальний елемент на навантаження. В нормальній роботі створюється постійна напруга, котра за допомогою генератора створює високу постійну напругу близько 400 вольт. На відміну від традиційних інверторів, тут немає накопичувальних конденсаторів. Напруга випрямляється і на льоту, синхронізуючись з мережею міською, вдуває через вихідний, як я люблю казати, H-міст, H, 4 ГБТ транзистора в мережу певну потужність. За рахунок чого відбувається це вдування, тобто зворотній струм. Всі ми знаємо закон Ома, а також закон Кірхгофа. Струм, як вода, тече туди, де нижче, там, де менший опір, або, відповідно, де є менша напруга. Відповідно, щоб струм перетікав не з мережі в інвертор, а з інвертора в мережу, він має дати вищу напругу, ніж є в мережі. Чим вища буде різниця напруг між мережею і виходом інвертора, тим більшу потужність він може вдувати. Цей інвертор не має абсолютно жодних налаштувань. Все, що він вміє робити, прописано в процесор, і ви ніяк на це не можете вплинути. Він настільки примітивний. Індикатор тільки показує напругу, потужність, яку він вдуває, включає, виключає підсвітку. Він ніяк не впливає на роботу інвертора. Воно працює, живиться від мережі 220, ось тут є імпульсний блок живлення, і від вітрогенератора теж нічого не може дати, не може навіть включитися. Які були питання власника, чому воно згоріло? Перша моя думка була зустрічний струм, бо, як то кажуть, це стереотипна вже думка, тому що постійно працює з інверторами. Тут зустрічного струму не може бути, бо воно працює зі зустрічним струмом. Це мені аж незручно стало, бо мені власник напхав. Я ту штуку перший раз в житті бачу в руках для вітрогенератора такого форм-фактору, таке просте. Отже, зустрічного струму не могло бути, тому що воно працює на зустрічному струмі постійно. Це нормально. Перенапруги навряд чи було, бо не постріляли варистори. Відповідно, перше, що я бачив, транзистори, котрі поміняли попередні майстри, були не в тому корпусі, теоретично могло коротнути на корпус, але місця пробою я не знайшов. Друга їхня помилка була, то те, що ІГБТшки вони поставили без захисних діодів. Відповідно, це теж могло зіграти поганий жарт і попалити вихідний міст і керування. Третій варіант – це проблема з прижимом вихідного моста. Ось тут була зірвана різьба, воно прокручувалося, могла бути недостатня якість прижиму, відповідно перегрів, відповідно від перегріву воно згоріло. Тепер вмикаємо, дивимося, що воно буде вдувати. В мережі в мене напруга вища норми, в мене там трошки більше, відповідно вдути воно, напевно, багато не зможе, тому що заживлювати я це буду від лабораторного блока живлення, котрий дає виключно 28 вольт з копійками і до 10 ампер. А навантаженням в нас буде кіловатний тен, саме на ньому буде падіння напруги, тому що я не маю двотарифного лічильника, я не знаю, яке в мене зараз споживання, і щоб я собі не загнав лічильник в якусь аварію. Про це треба пам'ятати також власникам. Вони жалілися, що якийсь інший інвертор їм вдуває більше, то й менше, він би мав, чи можна зробити, щоб він вдував більше. Ви не можете вплинути на то, скільки він вдуває. Він вдуває скільки може по максимуму, а це є довгостроково 0,9 кВт або кіловат піково. Стільки він може вдути, коли у вас мережа 220 буде низька, тобто 220-210 умовно вольт, чим менше, тим краще. І чим більша до максимально допустимої напруга буде на вході. Якщо ці зірки зійдуться разом, то він буде вам давати максимум. Інакше він вам максимум не дасть, тому що в нього є запрограмована напруга. Ми вже знаємо, що це є 270, по-моєму, там 3 вольта чи 270. І коли напруга в мережі висока, то він просто не зможе забезпечити ту різницю, тому що закон Ома йому не дасть, Кірхгоф йому не дасть. Він мусить бути в рамках. В рамках напруги. Він не може 400 вольт дати в мережу 220-230 вольт. Тому ви не впливаєте ніяк на те, що він може вдути. Також треба пам'ятати, що власник включав від Сонячних панелей. Це не оптимальний варіант, бо розраховано воно на вхід трьохфазний перемінного струму. Відповідно, коли ви включаєте сонячні панелі, ви включаєте їх через два діода. Відповідно, умовно, при напрузі там до 60 вольт, падіння на діоді хай буде 0,8 чи там 1,2 вольта, два діода, відповідно, ви якихось ватт 50 втрачаєте вже тільки на діодному мості. З тим нічого не зробите, теоретично можна міняти схему, але це не та ситуація, не вартує. Пристрій цікавий, максимально спрощений, жодних налаштувань, повністю пасивний, тому що китайський. Згоріти він міг також і через те, що він китайський. Виміняв пару SMD транзисторів, були мені підозрілими. І якби все одно мені не подобається, бо виходить, що з 4 транзисторів моста на керування одного щось не так. Чому поки що не можу зрозуміти, кудою прилітає теж, якби воно працює, але працює не так, як би мало працювати. Тому продовжую продовжувати. Є, знайшов, вмикаю. Хто би міг подумати, що новий транзистор теж може бути бракований, причому не пробитий, а сифонити по гейту. І в результаті в мене була неправильна амплітуда, одне плече не відкривалося чи відкривалося неправильно, звідси був тріск, непонятно що, і хоча пристрій працював і вдував якусь потужність в мережу, він робив це неправильно. Тепер вмикаю блок живлення і зразу видно, поки що на 200 ваттну лампу, зразу видно, що струм росте до 6 з гаком ампер. Зараз він зірве генерацію, це нормально, бо напруга перевищилася, він пробує вдути. Трохи страшно, мережу 220 напряму в пристрій. Отак буде видно краще. Зараз він думає, що він вдуває 2 вата. Він, звісно, свистить, тому що живлення не підключене взагалі, відповідно, він нічого не вдуває. Коли я на нього подаю напругу 28 вольт, він вдуває 92 вата, 90 ватт, грубо кажучи, каже. А тепер, і струму не видно. Отак буде видно. 4 з копійками ампери. 4 ампери з копійками, 90 Вт. Тепер подаю на нього вищу напругу, 50 з чимось вольт. Відповідно, обмеження струму, але вже вдуває 330 Вт. Супер. Якщо йому дати повну напругу, він буде вдувати, що положено. Нагадаю власнику, що регулювати тут нічого не можна. Кількість вдуваємої енергії залежить від напруги на вході, від струму з панелей, втрати на діодному мості і в принципі все. Моє діло було зремонтувати, я з ним справився, збираю.